Я радий, що Господь народжує, <clears throat> коли молодь вийшла, я зараз продовжу, що Господь народжує, коли молодь вийшла, мені прийшло місце з Писання, коли Ісус Марка три тринадцять сказав, потім зійшов Він на гору і покликав до себе, кого сам хотів. От коли молодь сьогодні наша приймала участь, от Бог кличе, кого сам хоче. Не приходить до мера, до губернатора, ні до президента, ні в уряд, ні в парламент, ніде не радить, за кого мені покликать. Кликать мені Назара чи питати його сусіда, чи він буде мені служити. Ні, Бог приходить і просто кличе, кого сам хотів. І вони прийшли до нього з Даниїлом, разом з Мар'яном, з Богданом Стіною, з Дем'яном, і всі зібрались, дивлюсь, біля нього, щоб були з ним і щоб посилати їх робити проповідь, виганяти демонів, зціляти, прославляти, і сам їх поставив на це. Давайте відмінимо це зараз. Давайте тут проголосуємо. Як на сесії колись голосували, відмінимо це рішення Боже. Ніхто не може відмінити те, що робить Бог.
Амінь.
Хочеш ти цього, не хочеш, нравиться тобі, не нравиться, ти цього не можеш відмінити ніяким парламентом і ніде. Тому я натхнений, що Бог народжує пасторів. От я дивлюся на, на мужів Божих, коли вони виходять сюди, я ж не дивлюсь вже на них, як на дітей. Бо ж Ісус їх покликав. Ісус їх поставив. І Він з них буде творити пасторів, учителів. Ти скажеш, та ні, ну що, пророків, якщо хочете, євангелістів, апостолів. Якщо ви прийдете одного разу в Макдональдс, і там буде збоку спів десь поруч співати, буде церква нова, може не Скинія буде називається, там Generation, як там ви її назвете? New Life, то не дивуйтеся, що там церква в Макдональдсі. Бо Бог так схотів, щоб те покоління, яке поїсть і піде в ад, не йшло туди. Бог хоче спасати людей, і в нього нема парканів і стін. Паркани отут в катушці оцій, нещасній. Отут, а от, отут воно тут десь зароджується і тут залишаються оці стіни. Бога нема стін. Церква може бути на набережній, церква може бути у Златій Плазі, церква кругом має бути. Бо про Бога треба говорити як про звичайно, щоб доступно було людям, а не ховатися. І що не можуть люди зрозуміти, хто ви? Хто ти? Ісус ішов кругом.
Щоб вийти з того жахливого стану, в якому був Вартимей, треба не до Ісуса не шептати, а що робити назад? Кричати. Кричати до Ісуса. Я думаю, чого люди роками не виходять з цього жахливого стану? Бог, якщо хочеш, то поможи мені. А якщо не хочеш, то не поможи мені. Слухайте, і Вартимей так не говорив. Він так почав кричати, що на ринку всі кричали, приходили, чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Так написано? Чи я видумую? Затикали йому рота. Ви представляєте, будь люди, коли ти будеш молитися до Бога, щоб ти заткнувся. Бо комусь незручно, що ти взиваєш до Бога, коли твоя машина в лоб в лоб іде по зустрічній межі, Господь, можеш мене спасти? Та вже можеш, слово не вставляй, спаси мене, Господь! І ти дивишся, чудо. Зупиняється та машина, уступає тобі місце, і ти кажеш, ай, це випадково водій в зеркало побачив. Та йому все рівно тому водію, він в айфоні сидів. А якщо жінка, то ще й губи красила. І дитину кормила. І пост писала подружці. За кермом. Так вони дивляться в зеркала. Я ж їжджу тисячі кілометрів, ж бачу, як дивляться. Що ти мусиш ще їхати за нею дивитися, щоб не в'їхала нікуди. Тому до Ісуса треба кричати, як Вартимей. Ісус, син Давидовий, помилуй мене. Господь, тут всі кричать, тут всі галасують. Ні, Господь вертається до нього і каже, що ти хочеш? Хочу бачити. Ісус, хочу бачити, хочу прозріти, хочу проснутися, хочу вийти з цього лайна, в яке мене диявол, прокляття, може мої прадіди, прабаби туди запхали через колдовство, через чародійство, через зло. Хочу, щоб цього мене лайна вийняв, Господь, спаси мене з цього. Що, Господь, мив руки пішов? Боже, як невиховано. Ні. Він скаже, побач. І він побачив. Прозрів. І здається, все, получив Вартимей і пішов. Ні. Так сьогодні Саша вийшов. Знаєте, от я раді такого моменту стоїть жити. Згодні ви чи ні? Раді таких моментів треба жити. Бо це не зіграєш. Знаєте, багато людей є, грають в ігри, хрещення, там ще щось. І як прийшли, так і пішли. А як коли люди народжуються для Бога, йдуть за ним. Отак ідуть, як Вартимей. Сказав, мені все рівно. Я йду за цим хлопцем. Він мені відкрив очі. Він зустрівся, поки йшов, що це Господь. Зустрівся з Господом. Треба йти за цим хлопцем. Він знає, куди йде і куди веде. Він веде тебе в царство. Він веде тебе в життя Воскресіння.
Тому в жебракуванні у цьому духовному прокляті залишаються ті, хто не кличе Ісуса і не йде вслід за Ним. Ми не соромимося вульгарних анекдотів, історій, аморальності, поведінки. Коли зустрічаються, коли ми зустрічалися зі своїми там ровесниками, ще десь на якісь свята, обов'язково або поб'ються, або щось перевернуть стола, або щось вчинять, або щось зроблять. І це було не соромно, це ще було так на кожен день так, о! А про Ісуса соромно сьогодні говорити. Ну, я не знаю кому. Я хочу вам сказати, дорога церква, ми не можемо не говорити про Нього. Ми не можемо не свідчити про Нього. Ми не можемо цього не робити. Це неприродньо якось людям не розказати про Ісуса. Я був на різних, їздив колись, фестивалях всяких, зібраннях. Я казав Богові, якщо мені дають слово, дай мені хоч, хоч секунду про тебе там заявити. І якщо я не міг про життя, то я хоч розказував про історію ізраїльського народу, порівнюючи його з прообразом України, що може Бог вивести, як колись євреїв виводив. І благословить, і ми будемо незалежною країною. Хоч ворог сидить і не, не, не дає йому до сьогоднішнього дня. Хочуть зламати його. Але Бог береже. Ми не можемо не говорити про нього. Тому що, чуєте, всі тренди, це вся мода проходить. Я вже скільки разів так хочу проповідь про тренди сказати, ну, щоб ми посиділи про це, пороздумували. Подивіться в шістдесятих роках, що було в тренді. Кльоші, да, там такі всякі модні, всі ходили, сьогодні такі, навіть ніхто не вдіває, не взуває. Не ходить, парики. Зеркальчики такі були. Сьогодні в айфоні все є, від фонарика до метра. Які зеркалики, які сумки носили. Як все змінюється. Ходиш весь світ в карточці сі ді, маленький. Сім. І банківські рахунки, і все, що потрібно. І зеркало, і молоток, і все. Все змінюється, все проходить, все змінюється, одне не проходить. Ісус вічний, і Ісус незмінний, і Його заповіді і цінності. Амінь. Амінь. Страх. Далі я стільки тези трошки написав від Назара і від тебе, але буду видавати їх за свої. Добре, що ми маємо здоровий глузд і маємо страх самозбереження. Коли горить камін, ти не пхаєш туди руку, не вимірюєш площину вогня. Ти розумієш, що ти ошпариш руку.
Страх або джерелом страху є дійсно беззаконня або гріх. Люди не бачать завтрашнього дня. От я, я знаю людей, я такий самий був. Це зараз вже пройшов час, я просто ловлю себе на думці. Ти вечором лягаєш спати і думаєш, скорі би ранок. А ранок відкривав очі, і ти думаєш, Господи, скорі би вечір, щоб заснув. Ось я так живу. Зараз я живу. Просто дякую Богу. Ну, діти знають. Ліг і заснув. Встав і проснувся. Спокійно все, слава Богу. І я так дякую за це Ісусові, що мене не здригує нічого, я знаю своє майбутнє, там наслухаєшся цих новин, історій, або ще мої там розказують, о, все там зараз країну як коровай поділять, там як починають розказувати, я кажу, це хто сказав? Ну, там такі люди звідти, там оттуда, від першого, другого, третього. І сьогодні Людмила нам гарну історію прочитала. Що коли апостол впав до ніг Ісуса, потім вклонився йому, потім побачив, хто сидить на престолі, що з його уст виходить заключне слово. Потім він побачив, що в його все написано одну по одну сторону і по другу, цар над царями, мова йде про політиків, які сьогодні, Господь над володарями, хто не зрозумів з першого разу, і побачив він, що, що, що стояв один ангел з ним на сонці, закричав гучним голосом, попередив, кому хто не чув, закликаючи всіх птахів злітатися серед неба сюди, зберіться на велику Божу вечерю, щоби поїсти тіла царів і тіла начальників, тисячоначальників, і там перераховує, і коней їхніх, і всі, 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 всі. Юра, тут дуже багато образів, я не встигну. І тих, хто сидить, і тіла вільних рабів, малих, великих, перераховує, Бог перераховує, перераховує. І побачив я звіря і царів на землі, та їхніх воїнів, мова вже йде про на землі, що він побачив. Тебе він побачив там, йому Бог відкрив, що, що, що біля Ісуса нашого, а потім побачив, що на землі робиться. Які зібралися провадити, чуєте, війну з тим, хто сидить на коні та з його військом. Коли ми падаємо, за, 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 три речі. Впади перед Ісусом, поклонись йому, і ти побачиш. Коли ми падаємо перед Ним, склоняємося перед Ісусом, ми бачимо картину майбутнього. Він побачив це все і каже, потім я гляну на цю землю, що тут робиться? Путін, там Трампи, оці всі комедії, яка тако подивився.
Гітлер, там, неважно, Ленін, Сталін, тому що це теж були терористи ще ті. І каже, я побачив звіря, царів землі, політиків, ООН, НАТО, не знаю, їхніх воїнів, які зібрали, ви чуєте, до чого дійшли? Зібралися провадити війну з тим, хто сидить на коні. На нашого Ісуса на коні вони зібрались проти нього весь світ, щоб боротися з ним. Ідеологією, ідеологічно, не знаю, військово там, да, його будемо образи приміняти в четвер. Зібралися проти нього всі. Ідеологічно, світоглядно, ну, боротьба ж йде. Зараз гендери зібралися всі, щоб узаконити беззаконня, щоб провадити війну з ним на коні. <laughs> Далі крапка і стоїть. Звір був зразу схоплений. Ну, цей звір, главний, який це все задумав, зразу був схоплений. Без методики, без капкана. Він просто хоп, і схопив його зразу. Ще кінь не моргнув оком, ще навіть не загигікав. Я вже звір головний був схоплений, дьявол вже був хоп і схоплений. Ай, люблю Господа. Боже. З ним уже пророк. Оці всі пророки, що сьогодні, як правильно, Світлана, сказати, і, і збльовують, чи як правильно, так, українське слово, оцю всяку ерунду, що вони там несуть, оці лжепророчества такі крепко. Зомбоящик, оці всі лжепророки, які сьогодні розказують, що буде на цій землі і до чого вони при, при, прийдуть. Зразу був звір схоплений, а з ним зразу лжепророк. Тобто це в один момент, кома, тільки Іван встигає коми ставити і записувати. Ай, Боже. Який чинив перед ним ознаки, ходив там, розказував фокуси. Ви бачите, як ми там те зробили, все зробили, тільки таки показував по всій землі, всі ахали і охали. Будуть схоплені відразу, отак, одним оцим. Тому ця собака гавкає до сьогоднішнього дня, поки йому на цепку дає Бог гавкає. Знаєте, що собака цепом, вона обмежена. У мене два собаки, вони обмежені вольєром. Три на два. Я їх закрив і все. І були схоплені. Двоє. Лжепророк і звір. Двоє схоплені і поміщені в два на три чи три на три, там, не пам'ятаю. І сидять там, виють, гавкають, що тільки не роблять. Все. Лжепророк, який творив ознаки, вводив в оману тих, хто прийняв знак звіря. Тобто це будуть впливові будуть люди. Ознаки будуть, будуть вводити. І є люди, які поддадуться на це все. І вклоняться його образів. Вони були, о Боже, як я люблю тебе, Боже, я тобі дуже дякую. Вони були обоє, оцей звір і цей же пророк, вкинені, чуєте, живими у вогняне озеро, що горить сіркою. Тобто отак, оп, бульк, і крапка.
І тільки запах про них буде. Будь диміть. Тобто Бог настільки чіткий, праведний, щоб бачити Бога, суддю, праведним, майбутнє своє, впадайте до Його ніг. Вклоняйтеся Йому. Щоб вам історію яку б не розказали, ви, щоб ви не почули сьогодні, впадайте до Божих ніг. Просто впади, стань тако, скажи, не знаю, що робити. Приходиш на екзамен, не знаю, що робити. Просто тако скажи, секундочку, вийди собі там, спой, що робити? І все. Що робити? Як вийти мені з цієї ситуації, з цієї небезпеки, з цієї вістки, що мені в лікарні сказали, у вас там сьома степінь чи восьма раку. Не падай в паніку, візьми цей приговор, впади до ніг Ісуса, послухай, що Бог може сказати. Яке заключення Бог дасть? І Бог обов'язково покаже нам майбутнє. Страх проганяється вірою. Брати і сестри, не живіть ілюзіями. Психологія може тебе виправити на тимчасові речі. Слово Боже, яке ми постійно кормимося, бо написано, віра приходить, противага страху, що? Віра! Противага страху, віра. І віра приходить від чуття Слова Божого. Без Слова Божого обітниці взагалі розганяють, коли ти знаєш обітниці. дев'яностий псалом. Хто живе під покровом Всевишнього. І ти цитуєш. Коли ми, у мене проблеми на роботі, я співаю псалом «Господь мій пастир», а моя зразу каже, що грошей нема? Будуть, кажу, Господь мій пастир. Щас десь будуть. Літо, то ж вихідні, там що там ще, відпустки, людей нема. Є люди, да, Микола, приходять, знаходять. Без реклами. Страх панічний через гріх і беззаконня. Тому всяке беззаконня воно приводить до страху. Написано, коли Адам ходив з Господом, гуляв по, по, по Європарку в Едемі, і коли сталася трагедія, почав Адам ховатися. Страх появляється від порушення заповідей наших. Обітниці Божі дають натхнення дивитись вперед через перешкоди страху у майбутнє. Обітниці Божі, кілька запомнив, обітниці Божі дають тобі відвагу дивитися в майбутнє. Нічого так не дасть тобі відвагу. Натхнення, щоб бачити майбутнє. Дуже важлива була думка сказана про те, що Йосип в таємному своєму житті. Хто ми, коли нас ніхто не бачить? Хто ми перед Богом? Це дуже важливо. Коли нас ніхто не бачить, жити в страсі Божому. Знаєте, не коли люди, ми там, о, я віруючий, я молюся. Перед людьми можна молитися і що хочеш. Коли ніхто не бачить, хто ти. Коли жінка Потіфара біля тебе, чужа, хто ти? Коли чужі гроші, ти йдеш, хтось згубив гаманець. Я зайшов колись в Сарна, а там в туалеті брошенщик забув таку сумку з такими пачками.
Забравши і кажуть, ви що міліцію викликають? Ви що? Давайте розкинемо. Не можу, кажу, Юра, розкидати. Чого? Ми йдемо, там камера, каже. Куди ми сховаємося від камер? Кажу, є ще одна камера, яка бачить все наше життя. Вони так на мене дивляться. Ілон Маск? Кажу, хоч Ілон Маск у вихідний, що ж він там бачить? Він дуже бачив би, то не підтримував би Трампа. Кажу, ні, є око, яке бачить все. Каже, там, де Дімчик, ми думаємо, що у нас нікого нема, та він бачить все. Знає, що ми говоримо, що ми почуваємо, що ми тут задумуємо. І це якраз стримує Йосифа робить зло. Як вона його зводила, як йому вона не розказувала, нікого нема, все. Інтернет виключила, слуг послала відпочинь, ті пішли в відпустку, ті на базар. Що вона йому там не плясала? А він каже, не можу. Вона каже, що тобі заважає злягтися зі мною? Нікого нема. Все, свободен. Він каже, Бог є. Ого, де ж він? Та не в цих твоїх мавпах, що ви тут понамальовували, статуетки свої єгипетські. Не в цих. А Бог посеред нас, його дух. Як я можу порушити? Як я можу Всевишньому сказати зло або зробити його? Страх Божий приходить через пізнання Творця, послух і покору. Дійсно, коли ми чуємо про нього, приходить Божий страх. Страх – це, знаєте, не те, що ми думаємо. Я, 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 під, я, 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 я думаю, яке слово підібрати, бо страх в українській лексиконі, він такий, знаєте, до щось лякає. Шанування. От одне слово. Повага, шана до Бога, до Його заповіді, до Його цінностей. Я шаную, тому я це не роблю. І ставлення наше до гріха, до аморальності, до цього всього, що робиться в світі, визначає, чи в нас є острах Божий. От ми дивимося, даємо оцінку. Наприклад, коли я слухаю, коли мої знайомі починають аморальні анекдоти розказувати або принижувати там якісь народи, там висміювати, я кажу, це дід на коня, пррр, стуй. Да, кажу, негідно ти говориш. Негідно ти говориш. Це неправильно. Не можна так по одному путлеру говорити про, про всіх. Там ж родичі наші ще живуть. І вони не підтримують це зло. Не можна. І тому багато речей треба думати, що проголошуємо, бо ми маємо силу в наших устах. І останнє. Покликав Ісус, кого сам хотів. Кожен з нас має це покликання. І не дивіться на те, що скажуть люди. Люди завжди вам скажуть, особливо, коли ви йдете додому, у вас дуже багато визнач... визначників, які можуть дати вам оцінку, ви ніколи не підніметесь. Так розкажуть. Я вже років двадцять проповідую, і мені все кажуть, ти не вмієш проповідувати. Да я знаю. Я то це знаю. Тільки Ісус сказав, проповідуй. Тому я це роблю, і все.
Тому що я такий розумний. Просто Ісус сказав, проповідуй, і дає мені де проповідувати. Можливість дає проповідувати. І дає думку. Я сьогодні прийшов, не хотів проповідувати. Ну і по... хотів сказати, полежу, <laughs> посижу. Посижу, послухаю молодь. І просто натхнений йду і дякую Богу, що Бог піднімає нових пасторів, вчителів, служителів, левітів, священників, які будуть служити Богу. І жінок-євангелістів навіть. Я дякую Богу, що в цій церкві жінка може служити Богу. Це дуже важливо. І ми цього не боїмось, ми це в доктринах прописали. Що жінки, натхнені Святим Духом, можуть служити Богу. Поставив їх, давши їм ім'я. І Бог нас назвав, дав кожному ім'я. Колись ти був, може, Денік, сьогодні Данік. Колись Назарчук, сьогодні Назар. Да. І Бог дав їм, дав імена, підняв їх, простив їх, збавив. Дивіться, навіть Іуда Іскаріотський, який зрадив його, теж він його поставив робити це. Іуда вибрав money, money, money. Все, вибрав гроші. Жити для себе, для цього світу. Друзі, я не проти заробляти. І заробляйте круто, і класно, і благословляйте людей, любіть людей, сійте в людей. Я за пріоритети, щоб вони були. Щоб ви відчували, коли вас Бог кличе. На якусь годину, на якісь пару хвилин, когось запроситись на каву і посвідчить про нього, виділяйте цей час. Виділяйте цей час. Зараз нема мужиків роботи, дзвонять зранку до ночі. Хоч плитку ложить, іди на щаслива, там цілий цей дають тобі, що хочеш роби. Нічого не робиш, просто тисячу в день тобі, що ти просто ходиш там, відра і виносиш, що-небудь роби. Роботи дуже багато. Але майте мудрість, щоб було час, коли ви будете служити, виділяти час, щоб посвідчити, піти людям розповісти на все свій час.